Вітаю! Якщо ви обираєте бігову доріжку для дому або невеликого залу і вам потрібна надійна модель із вантажопідйомністю до 150 кг, це відео саме для вас. Зараз я детально поясню, на які характеристики варто звернути увагу, порівняю популярні моделі брендів FitLogic, Vigor, Generation Fitness, Reebok, Adidas, ProForm та Nordic Track і допоможу зробити обдуманий вибір. З вас підписка та лайк, і починаємо. Тож, для кого потрібна доріжка до 150 кг? Бігові доріжки з вантажопідйомністю 150 кг – це перш за все про надійність рамної конструкції. Вони розраховані не лише на людей з великою вагою, а й на інтенсивне використання в режимі щоденних пробіжок, навіть якщо вага користувача 100-120 кг. Це також чудовий вибір для високих людей, адже такі моделі мають широке і довге полотно. Як правило, від 50 см завширшки та 140-150 см завдовжки. Біг на такій доріжці буде природним і безпечним. Двигун і продуктивність. Всі моделі, які я сьогодні рекомендую, оснащені двигунами від 3 кінських сил. І це є мінімум, який гарантує стабільну роботу без перевантаження. Такі двигуни витримують тривалі пробіжки, дозволяють працювати на високих швидкостях до 20 км на годину, а головне, не перегріваються навіть при активному використанні. Звертайте увагу на тип двигуна. Краще обирати постійного струму DC, якщо обираєте для дому, або перемінного струму AC, якщо плануєте комерційне використання. Тепер до огляду брендів. FitLogic – це оптимальне поєднання ціни, якості та потужності. Моделі цього бренду часто обирають для домашнього користування. Vigor – більш міцна рамна конструкція, часто з розширеною амортизацією та налаштуваннями нахилу. Generation Fitness орієнтовані на функціональність, Bluetooth, дисплеї з вбудованими програмами, інтеграція з додатками. Reebok і Adidas дорожчі, але мають надійну амортизацію, тиху роботу та сучасний дизайн. ProForm і Nordic Track – це преміум сегмент із глибокими тренувальними можливостями, екраном з підтримкою iFit, автоматичним нахилом та системою охолодження. Практичні поради щодо вибору бігової доріжки. Перед покупкою зверніть увагу на такі речі.
Полотно має бути мінімум 50 см завширшки та 140 см завдовжки для комфортного бігу. Система амортизації. Вона повинна бути не лише присутньою, а й справді працювати. Кут нахилу. Бажано автоматичний, щоб тренування були різноманітними. Консоль керування. Зручність інтерфейсу, наявність тримача для планшета або телефона, USB, Bluetooth. Складання, якщо ви обмежені в просторі. Обирайте моделі зі зручною системою складання та фіксацією. Чому варто купити саме у нас? Наш інтернет-магазин TopFitness.ua спеціалізується на фітнес-обладнанні понад 15 років. Ми пропонуємо тільки перевірені оригінальні моделі з офіційною гарантією, безкоштовну доставку по Україні, експертну консультацію з фахівцем перед покупкою, можливість купити в розсрочку без переплат. Це оплата частинами через Приватбанк або Монобанк. І найголовніше – після продажну підтримку. Сервіс, налаштування, поради з експлуатації тощо. Ви в будь-який момент можете задати нам будь-яке питання. Посилання на актуальні рекомендовані моделі ви знайдете в описі під відео. Якщо маєте запитання або хочете отримати персональну рекомендацію, залишайте ваш коментар або звертайтеся за контактами, які вказані в описі. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати експертні огляди фітнес-обладнання, тестування моделей і реальні поради. Побачимось!